Всім привіт! Це подкаст «Що там у ЄС?». Ми традиційно вже будемо оглядати і розповідати про найголовніші новини, які сталися в Європейському Союзі за останній цей тиждень. Я відразу скажу, що не йдеться про новини е, взагалі Європі чи міжнародні події. Ми зосередимося на тому, що, власне, відбулося в Європейському Союзі і які головні рішення були прийняті, чи плануються бути ухваленими, які стосуються взагалі нашої держави. Отже, в студії Юрій Конкевич, і давайте, що ми сьогодні говоримо, про що оглядаємо. Насамперед скажемо про те, що вісімнадцятий пакет санкцій досі не ухвалено. Можливо, коли ви вже зараз дивитеся, то цей пакет буде ухвалено, але наразі є опір Словаччини. Крім того, Європейський парламент відхилив вотум недовіри голові Єврокомісії Урсулі фон дер Ляєн. Також про це говоримо. Восени Європейський Союз заявив, що буде вже готовий відкрити всі переговорні кластери з Україною. Йдеться про вступ України до ЄС. Болгарія з першого січня отримає європейську валюту, вона буде в єврозоні. Розповідаємо, як Болгарія, болгари дійшли до євро. І крім того, Європейська комісія заявила, що готує нову програму фінансування України на сто мільярдів євро після двадцять сьомого року. Отже, це головні теми, про які ми з вами тут говоримо у подкасті «Що там у ЄС» мережі Район in ua. Відразу скажу, дуже, напевно, хочеться всім поговорити про конференцію відновлення, яка в Римі відбувається. От зараз, коли ми записуємо цей підкаст, велика, і там так само дуже великі цифри фігурують. Звичайно, багатьом хочеться розповісти і почути про те, що Європейський суд з прав людини ухвалив фактично історичне рішення. Там була міждержавна справа щодо численних порушень прав людини під час війни і до двадцять четвертого лютого двадцять другого року щодо збиття рейсу ем ейч сімнадцять. Так, це дуже історичні рішення, але давайте ми все-таки зосередимося на європейських суто справах. Європейський парламент минулого четверга, от, власне, десятого липня, відхилив вотум недовіри голові Єврокомісії Урсулі фон дер Ляєн. Там проти проголосували триста шістдесят депутатів, за були сто сімдесят п'ять. Нагадаю, що пропозицію про цей вотум недовіри вніс румунський ультраправий депутат. Раніше фактично йшлося про те, що суд ЄС виніс рішення проти Урсули фон дер Ляєн і постановив, що вона порушила правила прозорості, так звані, коли відмовилась надати особисте листування її з гендиректором Pfizer під час масштабних закупівель вакцини антикоронавірусної в дві тисячі двадцять першому році. Ну і було зрозуміло, так як ми казали, що цей вотум недовіри буде провалено. Фон дер Ляєн підтвердила те, що вона й надалі буде президенткою Єврокомісії. Утім, багато хто пише про те, що ця справа такі якби перші тривожні дзвіночки. Після цього Урсула фон дер Ляєн, так як її прийнято називати королевою Європи, за те, що вона доволі часто приймає такі амбітні і одноосібні рішення. Інколи вона закриває очі на всю процедуру, яка потрібна в Європейському Союзі, адже це фактично така конфедерація двадцяти семи країн.
Так от, це от рішення про те, що взагалі відбувся це голосування про вотум довіри, вона, мовляв, такі перші тривожні дзвіночки для Урсули фон дер Ляєн, і їй треба якби надалі діяти уважніше, бо велику опозицію могли становити соціалісти та ліберали, це також ті політичні сили, які підтримують Урсулу, ну і підтримують, давайте скажемо, Україну у Європейській Союзі, Європейському Союзі і Європейській комісії. Але фон дер Ляєн відбилася, і це дуже добре, в тому числі для України. Ми знаємо, наскільки вона прихильна і наскільки вона прихильна політиці допомоги нашій країні. Тому це хороша новина для України. Погано це те, що досі не ухвалений, і це вже наступна новина нашого подкасту «Що там у ЄС», не ухвалений вісімнадцятий пакет санкцій проти Росії. Причина одна – вето Словаччини. Е, наступного разу, можливо, вже в цей час, коли ви дивитеся чи слухаєте наш подкаст, вже рішення ухвалено, бо намічалися, планувалися нові перемовини зі словаками і одинадцятого липня, потім п'ятнадцятого липня. Але там ключова проблема – це те, що ключовою метою санкцій були російські В П К і торгівля нафтою. Про В П К словакам це таке, а от для них дуже важливо це те, що понижається стеля ціни на нафту з шістдесяти до сорока п'яти доларів за барель. А Словаччина блокує ці санкції, хоча вже до них навіть спеціальні перемовини, перемовники їздили домовлятися з Фіцо, бо йдеться про програму REPower E U. Тобто це програма, яка про відмову європейських всіх країн від російських енергоносіїв, про поступову, хтось в одному році, інший в іншому році, але йдеться про те, що ключова ціль Європейського Союзу абсолютно не споживати російські енергоносії. Ну і словаки, фактично, Роберт Фіцо шантажує Європу, він оцінює збитки своєї держави у двадцять мільярдів євро, це, так мовити, він так торгується, що він готовий проголосувати за цей санкційний пакет в обмін на якісь гарантії щодо нової допомоги своїй країні. І йдеться про те, що Європейський Союз хоче з першого січня двадцять восьмого року все це обмежити, і наразі, от, власне, Фіцо шантажує фактично Європу, ну і тим самим і Україну, не хоче вводити ці, голосувати за нові санкції. Ну і, чесно кажучи, виглядає так, що це словацьке вето, це черговий виклик для європейської єдності щодо санкційного тиску на Росію. До речі, тим часом, поки словаки так себе ведуть, Естонія також хоче блокувати новий пакет санкцій, але в неї інші мотиви, у неї мотиви абсолютно протилежні. В словацький міністр, естонський міністр, даруйте, закордонних справ Маргус Цахкна, він пояснив, що е, якщо не буде зниження стелі цін на нафту в цьому новому пакеті, то вони не проголосують взагалі за цей пакет, тобто він не хоче, так мовити, порожніх пакетів, санкцій ні про що.
Естонці та й всі Балти і багато інших країн розуміють, що Путін і Росія наживаються і фактично купують, отримують від Європи ті гроші, за які мають здатність далі бомбардувати Україну і виробляти зброю проти нашої країни. Тому естонці саме так себе ведуть, і вони вважають, що без обмежень цього прайс-кепу сорок п'ять, не більше сорока п'яти доларів за барель нафти нічого не буде. Побачимо, як зі словаками розберуться і чи знайдуться ще у Європейській комісії ще якісь важелі впливу на Роберта Фіцо. Тим часом ще один проблемний момент, знову ж таки, розпал вже літо дві тисячі двадцять п'ятого року, а жоден переговорний кластер про вступ України до Європейського Союзу досі не відкритий. І там інше є питання, інший прем'єр, той самий Віктор Орбан, він так само блокує ці переговори. І, власне, були запевняння, що до першого січня дві тисячі двадцять шостого року Україна відкриє абсолютно всі кластери в переговорах до із Є С, і про це заявила Ольга Стефанішина. І от нещодавно європейський комісар з питань розширення Марта Кос сказала, що так, восени цього року Є С готовий відкрити всі переговорні кластери. Тобто вже, власне, почнеться нарешті сам процес переговорів. Побачимо, наскільки це виявиться правдою, ну, але зараз ці заяви, які також пролунали минулого тижня, вони, в принципі, доволі оптимістичні, як для України. Тим часом інша держава Європейського Союзу, Болгарія, отримала дуже гарні новини з, зі Страсбурга і з Брюсселю. Йдеться про те, що болгари нарешті будуть мати валюту основну свою, так, ну, єдину валюту – це євро. Проголосували в Європарламенті за перехід, за вступ Болгарії до Єврозони, і це станеться вже з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Болгарам довелося пройти голосування в Європарламенті, а також так званому Екофіні. Екофін – це рада з економічних і фінансових питань, загалом це один з найстаріших таких органів Ради Європейського Союзу. І було, в принципі, тут все без сюрпризів. Курс навіть встановили, один євро буде становити трошки менше, як два леви болгарських. один дев'яносто п'ять лева буде коштувати один євро на старті. Ну і вважається, що це велика геополітична перемога до Болгарії. Болгари дуже так наполегливо йшли, і були в них проблеми. Був ковід дев'ятнадцять, потім було вторгнення, все це трішки перенесло входження Болгарії до Єврозони. Ну і крім того, була і внутрішня опозиція, там доволі сильні такі проросійські сили, партія «Відродження», також президент Радєв, які виступали за збереження болгарського лева, ну, вважаючи, що це така ідентичність цієї країни, не треба нам ніяких там євро і взагалі не потрібно вступати до єврозони. Ну, треба привітати болгар з такою неймовірною перемогою, яка сталася майже одразу після вступу до Шенгенської зони. Тобто болгари за фактично декілька років отримали і Шенгенську зону, і валюту євро. Ще новина, яка стосується українців у Європі і Європейського Союзу, це те, що от минулого тижня колишня єврокомісарка Ілва Йоганссон стала спецпредставницею Європейського Союзу з питань українців. Така от посада зараз вже введена. Йоганссон, вона колишня шведська міністерка, вона була єврокомісаркою з внутрішніх справ в каденції минулій, дев'ятнадцятий двадцять четвертий рік Єврокомісії. Часто вона бувала в Україні, пані Ілва, вона була і в таборі для біженців на кордоні з Румунією, вона от має українську нагороду навіть за заслуги. І в червні, власне, комісар Європейського Союзу з питань міграції Магнус Брунер, він, власне, розповів, що заявив, що тепер буде така нова посада Єврокомісії. Це все задля координації, власне, наших українських біженців в Європі, всякі, розвитку всіляких центрів для них, ну і різних там практичних інструментів підтримки. Ну, побачимо, власне, як Ілва Йоганссон буде давати раду цій посаді, адже ми знаємо, що зараз у Європі доволі різко і так наполегливо скорочуються всі програми допомоги українців і українцям, і от бачимо, яку позицію буде вона займати. І вже така крайня, і вона також хороша. Давайте ми закінчимо наш подкаст, що там у ЄС, хорошою позитивною новиною, це те, що Єврокомісія готує нову програму фінансування України на сто мільярдів після дві тисячі двадцять сьомого року. Чому ця дата, зараз поясню. Загалом ця нова програма, вона буде дуже схожою до тої, що й діє зараз в Ukraine Facility. Вона також прив'язана до реформ, які українці мусять впроваджувати. Так, ми отримуємо допомогу через війну. Ми взагалі, як ви знаєте, половину свого бюджету формуємо за допомогою міжнародних донорів, але водночас Єврокомісія вимагає і певних реформ. Ну і Bloomberg написав, що цей фонд, він взагалі буде частиною семирічного бюджету Європейського Союзу. Його мають представити, цей бюджет, до кінця липня, і вже, власне, в кінці липня стане відомо, чи ми будемо мати ці сто мільярдів, ну, на майбутнє. Адже зараз от стоїть питання, справді, там двадцять п'ятий двадцять шостий роки, то двадцять шостий рік навіть з проблемами ще ми більш-менш знаємо наші джерела доходів від міжнародної допомоги, а далі там були проблеми. От, власне, це рішення Єврокомісії, воно, можливо, цю проблему і вирішить. Ну, загалом ці виплати розпочнуться в двадцять восьмому році і триватимуть до дві тисячі тридцять четвертого року. Так от вже на великий період часу вони плануються.
І Єврокомісія, коли починала розробляти, власне, цей план і рахувати всі ці кошти, вона відштовхувалася від того, що зараз в Білому домі сидить адміністрація Дональда Трампа, ми знаємо її налаштування і, так би мовити, допомогу і настрій щодо допомоги, допомоги Україні. Тому Єврокомісія вирішила вже зараз про це подумати і запланувати всі ці кошти, так, принаймні, що можна Україні е, дати. Так? Е, ну і скажу, що фактично вже від початку повномасштабки сто шістдесят мільярдів становить фінансування Європейського Союзу Україні, з них п'ятдесят мільярдів – це, власне, це от інструмент Ukraine Facility. Це, власне, транші, гранти, пільгові кредити, інша технічна допомога станом до двадцять сьомого року. І отже, новий фонд, оцей сто мільярдний, він, в принципі, має бути схожим на цей фонд, що зараз є програмою Ukraine Facility, також буде прив'язаний до реформ, які необхідні для вступу України до Європейського Союзу. Ну і окремо, до речі, в Євросоюзі зараз розглядають можливість фінансувати частину допомоги за рахунок прибутків від заморожених російських активів. Це такі найголовніші події минулого тижня у Європейському Союзі. З вами був Юрій Конкевич. Тут внизу можете рефлексувати про ці події, наприклад, чи описати, чи вірите ви всі ці допомоги, так, які ми отримуємо, чи правильно зробили болгари, що приєдналися до Єврозону. Коментуйте, рефлексуйте тут внизу в коментарях на всіх наших майданчиках, так, всіх наших соцмережах, а також YouTube, мережі «Район за кордон». З вами був Юрій Конкевич і побачимося вже в міру надходження нових цікавих новин з Європейського Союзу. Дякую всім за увагу.